Всім любителям Риму фізкульт привіт! Отже, друзі, хочу продати ось такого денарія Олександра Севера з Юпітером на реверсі, який метає блискавки. Дана монетка колись була в заліпусі з двох динаріїв. Зараз я покажу, як відбувався процес роз'єднання. Ось вона, красуня наша. Ух, яка красота! Ви лише подивіться. Заліпуха з двох динаріїв. Тут ми бачимо денарій імператора Максиміна Фракійця, який правив всього три роки з двісті тридцять п'ятого року по двісті тридцять восьмий нашої ери і вважався першим варваром на престолі Рима. По легенді, зріст цього імператора сягав двох з половиною метрів. Ось такий прекрасний стан монети. А якому імператору була відчеканена інша монета, це для нас загадка. Такий сюжет проглядається на реверсі цієї монети. А який реверс ось цього динарія також залишається в таємниці. Тому у нас буде дві інтриги. Ось на такому етапі знаходиться процес чистки після одної сутки в замочуванні у соку лимона. Як бачимо, Максимін показав максимальну свою красу і проявився повністю реверс. І, в принципі, заліпуха готова до роз'єднання. Момент роз'єднання я знімлю в онлайні. Отже, друзі, доклавши, доклавши небагато зусиль, все-таки вдалося роз'єднати ці дві монети. І ось що у нас вийшло. Як бачимо, Максимін дуже в гарному стані. Ось так монети роз'єдналися. На цій чуть-чуть залишилось срібло з монети Максиміна, але це не страшно. Дуже трішки відстало срібла, це дрібниця. Що ми бачимо? Читається по легенді імператор Олександр. Це є, як і я вважав, денарій імператора Олександра Севера. Судячи по е, чіткості легенди і е, зачісті, як чітко відображається волосся, е, можу вважати, що монета також буде в досить пристойному стані.
Отже, наступний сюжет буде, коли монети відчистяться повністю. Ось і все, друзі. Монети роз'єднані. В принципі, чистку можна проводити і далі до ідеального стану, можна провести патинування, но мені і так подобається. Так, ну що ж, подивимося на цього імператора у всій красі, так сказати. Олександр Север і Максимін. Ось такі прекрасні динарії були у заліпусі. Отже, денарій Олександра Севера. Він знаходиться в холдері. Якщо вам аж дуже кортить, то я можу його розірвати і зважити. Якщо комусь дуже важливо дізнатися вагу монетки, но я думаю, що це робити не потрібно, оскільки монетка безпроблемна, срібна. Тут ніяких нюансів з вагою не повинно бути. Ця монетка буде продаватися на аукціоні Віоліті, як попередній денарій Нерви продавався в благодійних цілях, так само Олександр Север буде продаватися, і виручені кошти підуть на дрони Сергію Стерненку для створення санітарної зони у Молодій Республіці Б Н Р. Це дуже важлива справа, тому закликаю долучатися, беріть участь в аукціоні. Ви одним пострілом вбиваєте двох зайців, поповняєте свою колекцію ось таким чудовим динарієм і приближаєте нашу перемогу. Олександр Север буде виставлятися з низького старту, з гривні, щоб якомога більше потенційних покупців взяло участь в торгах. Не буду я лякати високим стартом, ніяких резервів. Тому всі, хто хоче, може взяти участь в аукціоні. Подивіться на цього гарного Олександра Севера, в нього дуже рельєфний портрет. Монетка, як ви бачили, із заліпухи. Дві тисячі років, майже дві тисячі років він пролежав в землі разом з Максиміном Фракійцем, а тепер послужить українській армії. Юпітер на реверсі метає блискавки в сторону окупантів. Ось він, красунчик. Прийшла його черга послужити З С У. Ну а окупантам ми покажемо ось такий фалічний символ. Перемога буде за нами. Долучайтеся до збору на дрони.